Що робити з різочкою? Казка для малят до Святого Миколая Марія Дем'янюк. А минулого року святий Миколай поклав мені під подушку різочку. Так, так, різочку, пригадував Михайлик. І коли раненько, щойно розплющивши очі, я зазирнув під подушечку, то ой як розчарувався. Почав згадувати, коли це я був неслухом. І згадав, як літочком відламав гілку зі смородинового куща, щоб зробити пахучий прутик, і як бігав з ним, аж доки дідусь не покликав мене і не почав говорити про те, що деревця та кущі відчувають біль так само, як і люди. Мені було дуже соромно, але ж я нічого не міг заподіяти. Як то кажуть, відламану гілку до дерева не прилаштуєш. Довго я засмучено розглядав. Такий не дуже приємний дарунок від Миколая, аж допоки в кімнату не зайшов дідусь. Оце то подарунок, сказав він. Мабуть, щось на накоїв, Ну, ми разом пригадаємо. Дідусю, я вже згадав, що саме? Як я смородину ламав і зі смородиновим птиком бігав? Добре, що пригадав, мовив дідусь. А дивись різочка від Миколая теж смородинова. «Угу», – похмуро мовив я, вважаючи, що дідусь натякає на мою провину. А може, мишко, ми виправимо твою помилку, виростимо з цієї гілочки смородину, сказав дідусь і запитально подивився мені у вічі. Звичайно, я радо погодився, адже це цікаво, власноруч, щось виростити. І був дуже радий, коли побачив, що зрізочки, яку ми поставили з дідусем у воду, почали рости корінчики. Згодом з'явилися листочки. А пізньою весною цей пагін смородини ми перенесли з будинку в сад, я сам посадив його, і вже влітку зібрав перший урожай та разом з дідусем ласував ним. І, хоча ягід було ще мало. Але ж які вони були дохм'яні. Далі думки Мишка від спогадів перейшли у сьогодення. І думав уже хлопчик про те, що скоро, 19 грудня, знову до нього, як і до всіх, прийде святий Миколай. І він, Мишко, дуже хоче отримати в подарунок солодощі. Та якщо трапиться під подушечкою різочка, то також сильно не сумуватиме. Особливо, якщо вона із солодкого винограду.